В цьому відео ти дізнаєшся, що таке таймфрейм на криптовалютному ринку, які таймфрейми краще використовувати і що таке мультитаймфрейм. Ну що, поїхали. Мене звати Артем Дишель, я ризик-менеджер і аналітик, трейдер з семирічним досвідом компанії KepsTrade. І на цьому YouTube каналі я ділюся досвідом своїм і наших трейдерів з компанії. Ну що, погнали. Давайте спочатку розберемося, що таке таймфрейм. Це просто зміна ціни на крипту за якийсь проміжок часу. Зараз покажу. Це свічки. Якщо ви не знаєте, що таке свічки, є повноцінний відеоурок на YouTube. Подивитесь після цього уроку його. Мультитаймфрейм, да? Тобто таймфрейм — це у нас як ціна змінювалася і рухалася вгору вниз на місячному таймфреймі, недільному таймфреймі і денному таймфреймі. Є дуже багато різних таймфреймів, починаючи від секунд, закінчуючи роками. Окей? Далі все на практиці покажу. Зараз просто такий вводний матеріал, щоб ви трошки розуміли. Далі, які таймфрейми використовувати? Дивіться, є три таймфрейми, які потрібно використовувати. Старший таймфрейм, середній таймфрейм і младший таймфрейм. Я їх назвав торговий таймфрейм, цільовий таймфрейм і вхід. Да? Тобто вхідний таймфрейм – це коли ви заходите, ваша точка входу. Торговий – це там, де ви малюєте, прогнозуєте рух ціни. І цільовий таймфрейм – це де ви будете фіксувати таргети ваші, да, ваш профіт або ваші збитки. Тобто дуже важливо розділити три таймфрейми. І зараз на практиці я вам покажу, на які таймфрейми я їх розділив. Поїхали на TradingView. Якщо ви не вмієте користуватися TradingView, ви знайдете відео у мене на YouTube каналі, як їм користуватися. Приємного перегляду вам. Я взяв монетку ЗК, взяв місячний таймфрейм. У нас зверху можна вибрати собі таймфрейм, який вам потрібно, додати свій якийсь інтервал. Дивіться, я використовую всі таймфрейми, мені дуже важливо, що відбувається в яку минуту. Наприклад, якщо у нас відкривається рік, дуже важлива річна свічка, тому що рік тільки починається і треба відштовхуватися від року, від місяцю, від квартала, від недільного таймфрейма, денного таймфрейма, годинного, чотирьохгодинного, п'ятихвилинного. Щоб це зрозуміти, треба собі представити матрьошку, яку ви розбираєте, да? Тобто таку іграшку. Вам потрібно від великого розібратися до маленького і вникнути повністю в, в цю комбінацію знизу до верху або зверху до низу. Я більше рекомендую вам розбиратися зверху до низу, тоді вам більше ясніше, що відбувається в глобальній структурі вашій і в локальній структурі. Більше про структуру я також буду розповідати в відео на YouTube каналі, ви зможете знайти цей урок, да, що таке структура на криптовалютному ринку, як розуміти структуру, які тренди бувають, це все в іншому відео. Тепер давайте по прикладу підемо. От у нас є місячна свічка, у нас є тут багато вводних, да? У нас є хаї, лаї, ми їх можемо собі відмітити. У нас є місячні хаї. На цих місячних хаях, якщо ми недільку відкриємо, у нас є дві неділі руху, тому що зараз у нас п'ятнадцяте листопада, І в нас є дві недільних свічки, тобто два недільних таймфрейма. І в нас є два рухи недільних. Ця неділька ще не закрилася, тому що через два дні вона закривається. Бачите, тут в правому углу у нас два дні і сім годин. Треба почекати два дні, і ця недільна свічка закриється. Окей, переходимо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми взагалі бачимо рух, корекцію. І далі тут питання, да, там, що буде далі відбуватися. На годинному таймфреймі ми бачимо зовсім іншу структуру. Ми бачимо тут прям цілі багато рухів, long-short, long-short. А якщо ми відкриємо п'ятихвилинний, то оцей місячний рух у нас прям такий глобальний. У нас є імпульс на сорок відсотків, у нас є корекція. І зараз тут питання, чи там ми будемо виходити вгору, чи ні. Тому е, треба використовувати всі таймфрейми. Як будувати точку входу, є теж відос на YouTube каналі, ви також його можете подивитися. Про таймфрейми, я думаю, зрозуміло, треба розбиратися в таймфреймах, треба від великого до маленького, і треба розуміти, який таймфрейм вам використовувати. Я використовую три таймфрейма, які дуже важливі. Торгові таймфрейми — це в мене годинний, чотирьохгодинний і денний. Це в мене є різні стратегії, які відторговую. І точка входу в мене на п'яти хвилинках в основному. І цілі я орієнтуюся по денним таймфреймам і недільним таймфреймам. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, пишіть коментарі і зустрінемося в наступних відео. Па!